Анатомія самогубства – це постановка за п'єсою британської драматургині Еліс Берч. Історія розповідає про три покоління жінок, у яких проявляються психічні розлади, а також про те, як самогубство жінки може вплинути на її наступні покоління, долю доньки та онуки. Події відбуваються у трьох часових відтинках – 60-х, 90-х та 2020-х роках. Глядачі бачать три дії одночасно, а діалоги нашаровуються один на одного.
Я відчуваю. Це дуже вражає те, що ти виробляєш зі словами. Привіт. Гарний фокус для вечірки. Ти.
Спочатку режисерка Андреа Ферран працювала із акторами онлайн, проте згодом завітала до Франківська. Зараз команда встигла провести 6 репетицій.
Ідея п'єси – це те, що ми успадковуємо від наших батьків. На жаль, це досі табуйована тема, і мені цікаво, як актори досліджуватимуть її. Ми говорили про те, як ми можемо перенести події, що в оригінальному тексті відбуваються у Британії, в Україну. Актори дійсно просто застрибнули у цю роботу.
Актор франківського драмтеатру Олексій Гнатковський каже, що співпраця із британською режисеркою – неоціненний досвід.
Режисер з Британії, знаний режисер, який має величезний досвід і має величезний талант. Ми бачимо, крім того, як працюють британські автори сучасні. Так? В перспективі ми ставимо такий дуже прекрасний міст між Україною і Британією, яким ми можемо потім користуватися, і з якого, я впевнений, народиться дуже багато корисних плодів.
Андреа Ферран працює зараз в Україні у межах проєкту Taking the Stage. Це міжнародна програма Британської ради в Україні та Гогольфесту. Її проводять, аби будувати культурні обміни між театралами країн, говорить керівниця мистецького напрямку Британської ради в Україні Анна Бубнова. Каже, що завдяки проєкту вдалося презентувати в Україні 12 нових постановок.
Це експеримент свого роду, де, і в даному випадку це експеримент дійсно великий, тому що театр взявся за сучасну драматургію, за автора, з яким вони раніше не працювали і так далі.
Директор Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський каже, що через пандемію проєкт переносили, а репетиції мали проводити онлайн.
Ми в черговому зумі сиділи, і Андреа каже: ну що, онлайн? Каже, не люблю я так ці онлайн. Ми кажемо, та ми теж не любимо. Вона каже, я між іншим вакцинована. Я кажу, що? Кажу, то що, ти би таки ризикнула приїхати? Ну, те, що зараз Андреа сидить біля нас, вона єдина з тих п'яти режисерів, які ризикнули.
Василь Скрипка, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.